Здоровенькі були, шановники підписники та гості каналу. Ну що, ось і настав той день, коли вал закрутився. Отаке я придумав рішення. А ну кажіть, може, щось не так. Зараз кину доски. Горнуть воно буде в мене в ту сторону, там буде валок. Так. Ну, зараз покажу. Дивіться. Нема штатива. Одне викинув, крепежа поставив би, щоб не дергатися. Ну, буду старатися вам плавненько показати. Поїхали. Ну, то я думаю, обороти ми зробимо тихше. Поставив натяжник з Мерседеса. Саня, тобі спасибо. Є у мене дружбанчик Саня. Сань, тобі спасибо велике. Пролежало. Зараз виключу. Ну, все ви побачили. Тут стоїть обгонна муфта. Ну, не обгонна, як сцеплення. Коли обороти превишав, воно, коротше, починає привод. Сань, тобі велике спасибо. Є в мене такий дружбанчик, зараз воює. Колись мені років 2-3 назад віддав запчасті з Мерседеса. І дивись, Сань, твій натяжник став як не кстати. Ну, це я лишнє пообрізаю, може, сюди стане ще защита. Зараз буду мудрити так защиту. Ось сюди так защиту, може, це ще шпилька і понадобиться. А, це активна, це, ну, побачимо. Знаєте ж, все вроде би є, але коли кинешся, пружин шукати нема. Я завжди, у мене така привичка, може, це хорошо чи погано, бачите, я все вішаю угорі, бо все, що на землі, в мене пропадає безслідно. Все, що десь приткнув на гвоздик, на кудись, то все вроде би робоче. Так, що зробив? Зараз мені що треба зробити? Мені треба все обварити. Чи буду я розбирати, чи буду я ставити його на попа, бо, бачите, тут я поприварював, ну, може, ще тут розкос один дам, щоб на всяк случай, щоб був упор, бо, ну, воно тут обварено. Варю четверкою електродом. І що я вам скажу, четверка краще варить, легше, ніж тройкою. Як роги ви бачили, передня навіска. Але є одна причина, і можна сказати, навіть така трошки невелика проблема. Не хватає гідравліки, щоб підняти. І що я зробив? Я вирішив апгрейдити свій трактор. І заказав ось таку посилку. Але це буде в наступному відео. Буде розпаковка і встановлення гідросистеми на трактор. Тому що на одному рычагу це не робота.
Багато хто мені, ну, хто зі мною спілкується, питають, а чи підніме, а чи буде з нього толк? Не знаю. Але важке. Хотів важити кожну позицію, допустим, вал оцей винтовий, хотів зважити. Трубу накидати, ну, мотор, в ньому кілограм, наверное, ну, 20. Але вчора питався підняти оце, підставити он пеньок. Я вам скажу, важке. Більше має, чим 150 кілограм. Ну, будемо бачити. Мене що одне таке трошки як не то, що лякає, отой маленький циліндрик. Бо коли був той не, ну, обичний трикутник, он він стоїть біля сівалки, то його досить хватало, його прямо аж пуш, аж вистрелювало. Зараз нема. От на холостому я, бачите, як стоїть ззаді ковш раком. Спочатку піднімає те, що легше, тобто якщо була тут пуста навісна, спочатку підніма, сюди масло накачало, тоді починає зад довбати. Краном гулятися — це не варіант, я вам скажу. Казали мені, та що там кран перекрив, закрив, ні. Підняв той, а ззаді ж буде, он лежить же ж этот мульчер. Що вчора по мульчеру зробив. Ладно, то буде окреме відео. Зараз мова йде по цьому. Ось тут профрезерував, зробив натяжник, успокоїтель. Ну, воно і так робило, але думаю, зараз що роблю? Зараз роблю защиту, бо щоб туди не набивало ні гарбуз, ні бур'ян. І далі, мабуть, буду знімати, розварювати його весь, обварювати і ставлять гідравліку, щоб можна було розуміти, наскільки йому важко. А кому цікаво було таке відео, підписуємося, не скупимося на лайки, пальці вгору. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі нових відео.